Всім привіт! Я знову з вами. Заскучала за вами. А ви за мною заскучали чи ні? Знаєте, де я вас примостила? На вікно. У мене така кухня, що навіть немає де що поставити тут. Мало міста, тому часто мені пишуть коментарі, що я погано знімаю. На жаль, у мене якось так, я не знаю. Ну, нема де його. Поставлю на стол. Треба пригинатися. Навіть один на вікно поставила, то не знаю як. Ну, приїжджаю в село, для мене там все. Куди хочете, туди можу ставити телефон, а куди хочете, примощу його, міста багато для мене, роздолі все. А от тут мені якось, ну, тяжко знімати, чесно скажу вам. Дорогенькі мої друзі, мене доварюється супчик. І ще хочу щось приготувати і не знаю, що придумати. Але я таке придумала, щоб дуже швидко приготувати піцу. Я піцу е, дуже рідко роблю на сковорідці, тому сьогодні я хочу зробити піцу на сковороді. У мене дуже мало для її інгредієнтів. Ось такі кабаноси є. У мене була ще баликова ковбаса, але Ігор її з'їв на здоров'ячко йому вночі. Тому я щось придумаю друге. Я візьму капусту поріжу, бо мене люблять така, щоб була ситна. Мене їдять і овочеву, немає різниці піца, аби піца. І з цибулькою добавлю там огірочки, кислі чи ось виймала. Я дуже мало заморозила, бо в мене, на жаль, морозилки такої немає окремої, що можна було б усього наморозити. Ось витягла огірки. Хай трошки розтань добавлю, або ще можна і кислий є. Ну, так, що хочете, можна додати. Що ще хотіла сказати? У мене немає сметани, є в мене майонез, є кефір. Може, візьму на кефірі, спробуємо з вами разом щось зробити. Так що, друзі. А ні, то в мене тут ще є до трошки посолених рядовочок у лоточку. Я добавлю рядовочок. Я їх дуже люблю, вони мені лучше, ніж зеленки. І я можу навіть ще покидати трошки грибочків. Так що зараз будемо з вами готувати піцу. Сонечка, ось я порізала дробненько капусточку, морква у мене з морозилки, цибуля е, така і синя. Чуть-чуть, всього по чуть-чуть, у міру. Я зараз на сковородку олії майже не буду літь, просто так, як от деко змазують кісточкою, я чуть-чуть, чуть-чуть, щоб вона була чуть-чуть жирненька. І я її трошки як притомлю, капусту, моркву і цибулю.
Ми полюбляємо піцу ще з яєчком, але яєчко зараз воно трохи довго варить. Я зараз візьму його, розб'ю в тарілочку, накрию другою тарілочкою і поставлю в мікроволновку. І так я його і покришу дробненько. Друзі, яєчко моє готове. Я його в миску розбила і накрила другою мискою. Поставила на дві минути, але воно приготовилося менше, ніж минута. Тому що якщо дуже довго, то воно бахне, як, ну, воно не розлетиться, нікуди не дінеться, але його як розірве. Головне, щоб воно <laughs> було накрите, бо потім прийдеться довго і нудно мить мікроволновку. Тому на чуть-чуть ставте і все. І воно швидко дуже готується. Ось, приготовила. І вже в мене притушилася трошки, ну, умліла, <laughs> умліла моя капуста. Я додала огірки, порізала, щоб, ну, розморозити, цибулька і морквочка. У мене вже начинка готова. Буду робити тісто. Дивіться, у мене буде така начинка. Друзі, що мені треба? Я беру одне яйце, ну, хоча, звісно, було б лучше, якби два. Розбиваю його в миску. От сюди. Трошки беру, ну, дрібку солі, всипаю. І зараз беру вінчика і зб'ю. Я замість ще одного яйця добавлю трошки майонезу. Ось так перемішала. Я ніколи не роблю по рецепту, дуже-дуже рідко. Не знаю, соду додавати чи ні. Добавлю сто грам кефіру до яйця. Наверно, все ж таки візьму. Трошки, я думаю, що воно буде пористе, таке тісто. Так, трошки дрібку. І розмішую. Я думаю, що вийде добре. Так, розмішала. Тепер беру сто грам муки. Я просію. І все ж таки зараз я добавлю ложку майонезу. Ось так. Ложка майонезу є.
Такі діла будуть у нас. Буде піца бистра. Мені тут треба буде трошки, наверно, більше муки. Так. Ага, цілих двісті п'ятдесят просіяла. Ну, я ще ж майонез добавила. Так, вставляю я. сто п'ятдесят грам остається, сто грам получилось у мене муки. І воно таке, я думаю, що ну, можна і розкачувати, зробити густе тісто. Думаю, хай буде таке молоденьке. Таке буде, як наче густа сметана. Все, я змазую сковородку оливковою олією чуть-чуть і виливаю тісто. І на малесенькому огні під закритою кришкою буду готувати тісто, основу для піци. Звісно, що тут, мабуть, буде мало, ну нічого, треба буде тут другу зробимо. Друзі, я натерла сир, не знаю, що, що вийде, чи він розплавиться, ну це в мене по двісті п'ятдесят гривень сир. Беру ось кетчуп, і у мене з одної сторони вже а, корж готовий. Покажу. Ось так виглядає. Звісно, мене тут майка посуду мила, але нічого. Я думаю, таке у всіх є. Так. Мої красотулечки. Ось така вийшла піца. Звісно, сир, щоб сказати, що розплавився. Ні, але нічого, що є, то є. По сто вісімдесят гривень був, то казала, каже, це сирний продукт, а по двісті п'ятдесят то сир. Ну, на вкус він дуже смачний, не горький, нічого. Ну, бачите, ось так. Попробую різати зараз. Ну, ось порізала піцу. Ну, я думаю, що у когось там немає чи сковородки великої, чи що, то те саме тісто краще зробити у духовку. Воно буде якось і бістріє, і буде нормально. Зараз спробую. Я візьму рукою.
Як іще? Можна вилочкою їсти, хто як захоче. Я буду так. Пахне піцею. Угу. Смачно. Тісто є. Нормально. Начинка смачна. Можна їсти. М'ягенька і тоненька. Начиночка добра. Тут усе є. Хто хоче ножиком, може різати. Воно гарно ріжеться. І вилочкою. А я руками. Це мої руки і в свій рот. Ось так. От і все. Спробувала разом з вами. Піца добра. Готуйте. М-м-м, смачно. Може, я не перебираю, але що тут може бути не смачно? Все добре. До зустрічі. До побачення.